Невтомні павучки з волонтерської організації «Наш батальйон» продовжують виготовляти маскувальні сітки на фронт. Наразі є потреба у тканині та руках. Працюють без вихідних, тому кожен, хто має вільну годину, може долучитися до благодійної справи. Детальніше далі.
Це вже до такого автоматизму дійшло, що я вам не можу передати.
На одній з локацій, де черкаські павучки з нашого батальйону плетуть сітки, кипить робота. Пані Наталя приходить сюди чи не щодня і так уже зо півтора року. Волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого, каже, фінансово допомогти не може, то хоч до виробництва маскувального матеріалу долучається. За майже десять років знайшли метод швидкого та якісного плетіння.
В різних місцях вже плетуть по-різному, розумієте? І ми вибирали, як краще. Ну, зупинилися на такому плетінні. Хлопці кажуть, що їх це влаштовує, і якби вони задоволені, а ми як можна швидше намагаємося сплести, зв'язати, щоб швидше попало на фронт. Я ще й шкарпетки приходжу звідси, я ще шкарпетки плету хлопцям на фронт. В прошлому році тридцять п'ять пар сплела, в цьому році поки що дванадцять.
У цьому ж приміщенні кілька жінок розрізають матеріал на смужки, які потім вплітають в основу. Кілька годин такої роботи відгукуються болем у спині, розповідає пані Анастасія. Допомагає масаж, відтак можна знову повертатися до процесу. Війна всіх зрівняла, додає волонтерка. Незалежно від посади та статусу, збираються і працюють на українську перемогу.
А починала на педагогічній ниві, а тоді, а тоді готувала будівельників, а тоді будували, а тоді експлуатували. А, а тепер ріжемо сітки.
А тепер ріжемо на сітки.
Якби довірили зброю, я пішла б на фронт.
Скільки вже встигли сплести та передати нашим бійцям сіток, порахувати складно, каже координаторка роботи Анна Чирва. Наразі заготовляють матеріал на зимовий період. І тут є свої особливості виробництва.
Ми плетемо так звані брудний сніг. От п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят у нас білої, ну і жовтуватої там, і відповідно там, ну, під снігом може бути листя, вже воно там пожовкле, зелене теж сухеньке. Тобто от такі кольори. Бачите, як от білий, коричневий, може бути там ще якийсь чорний з білим. Ну, як такого чорного ми, в принципі, не вставляємо.
Тому наразі є потреба у тканинах цих відтінків, додає пані Анна. Є вимоги й до якості матеріалу.
Ну, бажано, щоб вона була е, не дуже промокаюча, будемо говорити, бо зараз сніг, щоб вона не сильно намокала, така, типа плащовочка. Хоча ми використовуємо і, наприклад, там простирадла нам приносять, але бажано, щоб вони не ветхі, оце, тому що ми такі не використовуємо. Вони, по-перше, вологу впитують, і вони ж рвуться. Бажано, щоб і тканини приносили, якщо є у людей, і, звичайно, щоб і самі приходили плести, допомагати нам сітки плести.
Приносити матеріал для плетіння сіток можна в будинок вчителя. Тут відчинено з восьмої ранку до восьмої вечора щодня. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».